На відкритті виставки Уляни Гінзелевич у музеї історії міста Коломиї поєдналися витончена краса мистецького плетива майстрині і музика у виконанні коломийського віртуоза Івана Арсенича. На зустрічі мисткиня розповіла про своє захоплення технікою макраме, власну студію, географію замовлень учениць та послідовниць.
Скільки себе пам'ятаю, я завжди займалася творчістю. Макраме прийшло в моє життя випадково. Спочатку для мене це було як хобі, від якого я отримала задоволення та душевний спокій. Згодом макраме переросло вже з улюбленої справи до професії. Я відкрила студію в Коломиї, де навчаю, ділюсь своїм досвідом, записую онлайн-майстер-класи.
Майстриня каже, що до її гуртка ходять люди різного віку. Приходять не тільки, щоб навчитися мистецтву макраме, але й поспілкуватися та відволіктися від подій сьогодення.
Дівчата приходять не тільки за макраме, не тільки пов'язати, але ще й поспілкуватися, тому що цей такий важкий зараз час дуже важлива взаємопідтримка, ось і десь реалізувати свій потенціал і обмінятися позитивними емоціями.
Заступниця директора музею історії міста Мирослава Кочержук зізналася, що не знала про майстриню нічого, однак, коли побачила її вироби, вирішила зробити виставку.
Я загорілася ідеєю зробити таку виставку, коли побачила світлини цих робіт, неймовірних робіт, і в цьому пересвідчиться кожен, хто прийде на виставку. І захотілося зробити таку виставку, щоб потішити коломиян, щоб якомога ширше коло коломиян дізналося про те, що в Коломиї є така майстриня, яка робить такі чудові вироби.
Коломияни і гості міста мають нагоду відвідати виставку, яка триватиме впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».